Доброго дня! Поговоримо про імпедансометрію. Це об'єктивна діагностика стану середнього вуха. Чому ж вона така важлива? Тому що при отоскопії лікар тільки бачить барабанну перетинку і слуховий хід, а що за ними залишається тільки здогадуватися. Без якісної імпедансометрії неможлива постановка точного діагнозу. Мене звати Передерій Ольга Володимирівна, я лор-лікар мережі центрів слуху «Беттертон». Наше вухо набагато складніше, ніж здається на перший погляд, адже те, що ми бачимо, це тільки вушна раковина, за нею йде слуховий хід, барабанна перетинка, середнє вухо, слухові кісточки і слуховий нерв. Звичайного огляду отоскопом недостатньо для постановки діагнозу. Під час огляду я можу визначити, чи немає чужорідних тіл в слуховому проході, бактеріальних і грибкових виділень і уражень барабанної перетинки. Обстеження середнього вуха, тобто імпедансометрія, дає нам відповіді на такі питання. Чи немає рідини в середньому вусі, тобто середнього отиту, в якому стані слухові труби, які з'єднують середнє вухо з носоглоткою. Імпедансометрія – це об'єктивна діагностика, тобто істинний результат залежить від прилада. Як проходить діагностика? Я ставлю спеціальний зонд в слуховий хід. Він повинен повністю його перекривати і формувати вакуум. Під час імпедансометрії подається звукова хвиля, яка повинна відбити барабанна перетинка. Якщо вухо в нормальному стані, є повітря, тобто немає рідини, гною, слизу і нормально працюють слухові труби, на екрані формується відповідний графік. Якщо я бачу зміну графіка, то можу зробити висновок про те, що в середньому вусі є рідина або слухові труби працюють неповноцінно. Таким чином, ми підозрюємо у пацієнта середній отит або тубоотит, тобто запалення слухових труб. Отже, діагностика дає розуміння про те, що ж стало причиною болю або закладеності у вух. Після проведеної імпедансометрії я з упевненістю формую діагноз і призначаю ефективне лікування. Не хворійте і не займайтеся самолікуванням. А якщо виникли питання зі здоров'ям, звертайтеся до нас у лор-центр «Беттертон».